І всім привіт, з вами problueplayer, ви на конференцію номер 26 Трійні пригоди, що чекає персонажів в кінці другого сезону, і ми почнемо. Та, другий сезон вже є. І давно вже починався, але що може чекати в самого персонажа в кінці другого сезону? Кожного персонажа Трійні пригоди, бо що може чекати, це точно ви дізнаєтесь з цього відео. Ну, хто фанат Трійні пригоди, якщо що. А там точно, можливо, у нас є. Добре. Давайте подивимося, ну, які же що може стати з іншим персонажем? Ну, в другому сезоні кінці. Астрат в кінці другого сезону, ну, він, ну, помре. Та негативно вже це, ну, просто так казати, що просто все здівається сам по цим персонажем, це так станеться. Я вже тут нічого не зроблю. Так, далі це буде HEROBRIN, ну, він залишиться в Незері. Де це точно? Ну, десь так. Pro Color Player, ну, його телепортує на землю. Десь так. FIROSE таке саме, що і з Проколором, телепортує в землю. Blue Flowers таке саме, що і з Проколором, і FIROSE, ну, Фінгро таке саме, і, ну, і Firepattern теж буде на землі, якщо що. Коротше, далі що буде тоді з Незером? Ну, як би сказати, це якби антагоніст. Точно не можна сказати, але, ну, Незер. Ну, лише це буде живим, ну, коротше, буде в Незері так і завжди. Ксалют, ну, він попаде в кінці другого сезону під повну демонізацію. Ну, як не повну демонізацію, ну, повний контроль Незеру. Далі, ну, далі що станеться з Надіфом, ну, він залишиться живим, але, ну, розстроєним. Тому що, ну, HEROBRIN, ну, десь так. Свін Піглом, ну, він втікне разом з Херобрайном кудись, ну, просто втікне з замку. Так. Ви зараз бачите? Так, поки що. А що далі станеться з Елвіном? Ну, він залишиться в Незері, але, ну. І потім буде шукати Астрата, але, ну, як так вони не йде. Ну, і що можна чекати того далі, ну. Ну, що станеться тоді з Станеться з Ембер, ну, це якби новий персонаж, він появився десь навіть недавно. Ну, десь пройшло десь 5 серій, як він появився. Десь так. <clears throat> Ну, що станеться з Ембер? Ну, можна сказати, що, ну, в кінці другого сезону вона просто, ну, нічого поганого не станеться, але, ну, не побачив вже. Точно побачить по color player, це точно. А, ну добре, далі. Що не станеться флайпетом? Ну, він втікне. Теж з замку як Келвін. Ну, десь як так. Так, у другому сезоні, де він появиться в кінці другого сезону, ще якийсь новий персонаж. Але я зараз не буду казати, хто це може бути. Що далі сказати? Що буде мером? Ну, коли він побачить, що всі просто повтікали, він сам теж втікне. Ну, трохи поганять, тому що він буде не погоня, але, ну, такі руки підріжуть. Ну, якщо рука не відпаде, просто вже буде трохи якась рана на руці, ну і втікне десь так з замку. А як сказати, це вже точно. Таке все буде, таке все, я кажу, що це вже точно буде так само, вже буде з персонажем. Ну, це таке кажу точно, що це точно буде персонажами. Ну, це точно буде з персонажем, це вже точно. А я кажу, що це точно так все буде з персонажем, героями з мого серіалу, ну, персонажами того Трійні пригоди. І це точно буде. Але, ну, якби зараз не до того, в принципі. Ну, десь так. Ну, зараз бачите зараз сцену. Поки що. Поки що лопата. Добре. Далі. Ну, поки, в принципі, я нічого поганого такого не станеться, тому думаю. Ну, це буде добре з цими персонажами. Ну, не всіми добре буде з персонажем, деяким буде. Деяким буде дуже погано, деяким добре. Але не тих персонажів не треба переживати. Ними іншому сезоні все буде добре. Навіть за Астратом, як ви казати. Знаєте, що він як він помер, то не означає, що то точно ну, вже його хоронити не треба. Ну, він же в третьому сезоні ще може повернутися. Але я зараз не скажу, в якому виді. Тому що це спойлер. Я спойлер краще не буду говорити, тому що вам буде скучно, тому цей спойлер я не розкажу, що буде в третьому сезоні, тому що це вже навіть занадто. І всім до побачення, з вами Blue Player, чекайте до конференції 27. І всім goodbye.